Доброго дня, шановні пані та панове!
Доброго дня, учні та гості!
Ось і здійснилася наша маленька мрія.
Сьогодні ми урочисто відкриваємо нашу гімнастичну залу.
Ось, погляньте, новенькі вікна, двері, підлога, гімнастичне приладдя.
І все це завдячуючи сумлінній праці працівників школи та добрій волі благодійників.
Урочисте відкриття гімнастичної зали оголошую відкритим.
Слава Україні!
Перерізати урочисту стрічку запрошуємо директора школи Аллу Шевченко та ученицю 2 А класу Анастасію Маланчук.
А зараз танець.
Swagger Jagger, Swagger Jagger, you should get some of your own. Count the money, get your game up, get your game up, get your game up. You can't stop looking at me, staring at me, be what I be. You can't stop looking at me, so get up off my face. You can't stop looking at me, writing about me, tweeting about me. I can't stop this money on me, my swagger's in. All this money, all the girls don't be like this. Few times been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. Few times been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. I wanna see you peacock, you peacock, you peacock, you peacock. I wanna see you peacock, you peacock, you peacock, you peacock.
А зараз надаємо слово директору Долинської спеціалізованої школи-інтернату Аллі Шевченко.
Знаєте, насправді, так як хотілося відкрити цей гімнастичний зал, мені давно нічого так не хотілося. І ми сюди, напевно, щодня бігали. Кожен раз зазирали, коли ту підлогу зняли, коли за що чинів поставити, до кого написати, кого попросити. Але Бог дав, тому що, напевно, нас люблять, напевно, ми маємо ласку від Бога, ласку від Бога і допомогу людей. Тому в такий сьогоднішній день люди не знали, що ми підготували, але нам дуже хочеться їм подякувати. Від себе особисто хочу усно вчителям фізкультури. Тарас Васильович, твої гімнастичні здоров'я. Алла Васильівна, велике дякую. Юрій Васильович, його нема, він у нас працює, теж велике дякую. А тепер тій людині, яка останні 3 місяці тут працювала тут як в власному кабінеті, хочу запросити жінку з такими великим, великим серцем і такою великою натхненною працею. Запрошуємо сюди Леваду Світлану Степанівну. Виголошуємо подяку за сумлінну працю, для неї особистий внесок у створення сприятливих умов для формування здорової нації. Пані Світлана, ми вам щиро дякуємо. Ви про це не знали, але ми вас дуже поважаємо. Правда, діточка? А сьогодні в мене був ще один сюрприз. У нас є підприємець, який нам подарував дошку, подарував багато допомоги. І я до сьогоднішнього дня не знала, що його діти навчаються в нашому закладі. І я хочу сюди запросити Костюка Ігоря Йосиповича, вручити йому подяку від нашої школи.
Я хочу щиро подякувати найперше, що мене запросили, коли робиш людям добро, воно приємно, а коли то <clears throat> добро ціниш, то воно два рази приємно. І в той час у світі, коли, мені здається, діти полинули у світ електроніки і електронних ігор, цей спортзал, цей гімнастичний зал для дітей буде дуже корисно. Але я вам хочу подякувати за той внесок, що ви організували і зробили. В організації нічого не буде. Всім вам щастя, здоров'я і дякую за запрошення.
А зараз я хочу запросити сюди людину, з якою я сиділа за одною партою, людиною, яка колись не раз нам ще чимось допомагала. І у цьому гімнастичному залі ось ці двері, ось це цехлювання підлоги якраз за сприяння цього підприємства. Руслана Витвицького я запрошую сюди. Дякую.
Я дякую, щиро дякую за запрошення. Хочу сказати, що для дітей хотів би звернутися. В здоровому тілі, як кажуть, здоровий дух. Буде здоровий дух, буде здорова нація. І здоровою нацією ми побудуємо здорову країну. Тому бажаю діткам, щоб вони по житті їхнім супутником вірним завжди були заняття спортом і фізкультурою. Дякую.
Ну і, звичайно, ні для кого не таємниця, що нам Долинська міська рада за сприяння депутатів міської ради та міського голови також надала допомогу ось ці тренажери закуплені за кошти бюджету. Тому запрошую сюди депутата міської ради Володимира Зіновича Ная, якого ви добре знаєте, як начальника у справах сім'ї та молоді, який багато працював з дітьми.
Найкращий подарунок буде для міської ради, для всіх батьків, це те, що тут буде завжди круглосуточно, можна так сказати, завжди багато дітей. Якщо це буде, це буде найкращий подарунок для тих всіх, хто хоча б невеличку частинку сюди вклав. Всім дякую.
Ну і на завершення я хочу подякувати ще раз, діти, нашим всім вчителям, нашим працівникам нашої школи. Багато тут людей працювало, просто сьогодні стільки подяк ми розділимо на декілька етапів. Давайте поплескаємо за те, що ми працюємо в такому колективі.
Кать, а ти як думаєш, хто найбільше тішиться відкриттю цієї зали?
Ну, найбільше сюди бігали Алла Вікторівна, Василь Тимофійович, Тарас Васильович, Юрій Васильович і Алла Васильівна.
Стоп, Кать, я ж про дітей.
А, ти про нас. Ну, тоді думаю, що це учні 2, 3, 4 класів, їм тут найближче.
Добре, зараз побачимо. Танець дівчаток-мандрівниць.
Своїми учнями, які дуже вправно займаються східними бойовими мистецтвами. Ось, погляньте!
Добрий день! Або як кажуть японці, ось! Сьогодні вашій увазі хочу представити айкідо Йошинкан. Звати мене Тарас, прізвище моє Лаврів. Я займаюся айкідо, ще раз повторюю, в стилі Йошинкан. Будь ласка, діточки, айкідо — це в першу чергу дисципліна, так що попрошу тишини. Дякую. Дивіться, в першу чергу айкідо — це єднання розуму, тіла і бойового духу. Це в першу чергу. В другу чергу, всім відомо, що айкідо — це захист. Нападу там практично немає, тільки бувають атемі різні, так само воно включається в захист. Та як нас часу мало, хочу зараз покликати, я від мікрофону відійду, думаю, мене і так чути, правда? Зараз до мене підійде Віктор. Ось, є безліч контролів, почнемо з цікавого, так щоб всі бачили. Є контроль, наприклад, кота гаєші, тільки ти не падаєш. Раз. Є контроль і кайджо. Два. Є контроль сам кайджо. Встаєш, раз, він мусить рухатися, бо інакше в нього ручка буде травмована. Є контроль юбідорі. Два. Є контроль нікайджо. Три. Встаєш. Одною ручкою, бачите, я його фіксую. Зараз такий по-народному градусник. Чотири. Зараз у нас сіхонаге. І ще безліч різних цікавих контролів. Дякую. Зараз найкраще покажемо. Зараз ми вам покажемо 6 основних пересувань. Вони в Японії називаються кіхон доса. Або ще каратисти знають, тайквондисти ката. Так що зараз ще раз кіоцькі. Мії камає. Дивіться, кажуть, що айкідисти використовують цю стійку під час бою. Це неправда. Якщо вас будуть атакувати, ви не будете стояти в камаї. Ні. Камая виробляє нашу внутрішню енергію і нашу дисципліну. Від цієї стієчки ми розуміємо, що таке айкідо і що таке енергія кі. Ну це вже окрема історія. Так що зараз тайно кенко іч!
Іч! Ні! Іч! Статика? Ні! Камай норе?
Ось.
В айкідо є і мігі, і хідері, права і ліва стороння стіючка. Зараз ми не маємо часу на дві показати, так що показуємо тільки на праву сторонню. Кіоці, мігі камає, тайно хенко ні.
Ось. Ось. Тайно хенко ні.
Іч! Раз, ні! Іч! Ні! Камай норе?
Ось.
Часто використовують в айкідо, ну практично завжди схід з лінії атаки. От, наприклад, дзьоданський б'є удар, так? Раз, тайно хенку ні. Ще один тинканчик, раз, він впав, падаєш, ручку зламає. Розумієте? В першу чергу схід з атаки. Зараз кіоцькі, хірікі ною сей іч.
Ось. Хірікі ною сей іч.
Зараз мії має.
Ось.
Іч! Ні! Іч! Ні! Камай норе.
Ось.
Так само техніка, бо є в айкідо і вуличне айкідо, і айкідо суто технічне. От, наприклад, техніка береш катати мочі. Що правильно, всі кати використовують в реальному бою. Зараз я по голові, тут контроль. Іч! Йому вже дуже тяжко. Отак не працює. Тому треба знати тонкощі. Отут тепер. Ні, раз, сам, і тут вже я йому починаю. Це суто, суто техніка. Технічне айкідо. Зараз кіоцькі, міка має, хірікі ною сей ні.
Ось. Ось. Хірікі ною сей ні.
Йой. Іч. Ні. Іч. Камає. Камає норе.
Ось.
Так само є різні техніки. Зараз я вам покажу. Ще дайте мені трошечки часу з класичного айкідо. Зараз г'яку ханмі, далі шоменучі. Іч. Далі. Ні. Контроль санкаджо. Раз. На бік, бігає, сюди. Бамц. Він мусить захищатися, захищається. Раз, кладемо його на підлогу. Контроль. Ке! Йому дуже болить, хто би попробував, боляче. Можливо, хтось хоче попробувати, що таке? Але треба якогось більшого. Давай, давай, хлопець старший. Швидко, швидко підходиш, капюшоні. Тишина! Щоб було вам зрозуміліше, діткам це легше зробити. От, наприклад, контроль, який ми використовували, сам каджу. Було пані? Розумієте, раз? Ой! Дивіться, так само контроль нікачо, дивіться, одною ручкою. Присідай, вставай, вставай. А за язик, розумієте? Контроль градусник.
Все працює. Захлопуємо. Само. Ще, будь ласка, хвилинку, так само є в айкідо камає і всі удари, які, наприклад, є в Японії, під час техніки в бою не використовуються. Як до вас підійде боксер, ви не будете йому робити, так? Чи там ви будете робити вже гошін-вадзу. Гошін-вадза – це вуличне айкідо. Наприклад, б'є мене він з лівої. Чому з лівої ручки? Бо всі знають, хто займається, спочатку у нас іде ліва ручка, правда? Тому, наприклад, він б'є, схід за атаки, раз, хлопаємо за ручку, бемц-бемц, ще, оп, і він падає. Так само він бере мене зараз за ката. Часто буває, так? А айкідо це ми не тягнемо його, не боремося з ним. Це, ну, деколи буває, що в нього там кілограм 100. Тому його беремо віч, зараз, і перелом. Є! Зрозуміли? Це в першу чергу використання енергії нашого супротивника. Зрозуміли? Щоб ви знали, це дуже-дуже мало у нас є часу. Хто хоче тренуватися, я думаю, нам допоможуть в цьому плані. І так само буде ще один урок відкритий з фізкультури, десь на півгодини на 40 хвилин. Я вам детально розкажу про всі нюанси. Зрозуміли? Хочете? Треба казати ось! Не чую. Все, дякую. Зараз сідаєте два сейза. У нас є ритуали, але ми скоро закінчимо. Сідаємо, кажеш. Ось. Все, встаємо. Ось, дякую за увагу.
Святославе, мені так здається, що наша малеча хоче нам щось сказати.
Увага! Запрошуємо до слова найповажніших гостей сьогоднішнього свята – виступ дітей.
Сонце світить, всім тепленько, ми промінчики маленькі, любимо змагатись і спортивні ігри гратись. Дощик крапає рясненько, ми краплиночки маленькі, дружні ми та тужі, до спорту не байдужі. Нам відомо, це чудово, коли ти і ми здорові. Тільки треба знати, як здоровим стати. Є один рецепт у світі, він усім підходить дітям. Якщо будеш спорт любити, зможеш років 100 прожити. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатися.
І частіше усміхатись. Бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднини, це ж чудово для дитини.
До наших маленьких спортсменів мають приєднатися наші гості.
Я сильніше, діти, бо легенько підскакує. Сильніше. Добре? Березня. Оббігаєте. Назад. Два.
Та що ж це спорт без пісні?
Андрій Григоський та Катерина Пилипович з піснею «Наш спортзал».
Ми спортзал відкривай, він серця зігрівай, вже лунає потужний але. Це велика країна, це команда єдина, зустрічає своїх гостей. Не тільки Харків, Київ, Львів і Донецьк, нас мільйони жовто-синіх сердець. Наш спортзал своєю силою поєднав. Оле, оле, болівай, із Україною болівай, оле, оле. Не забуде ніколи ті хвилі футболу так завзято собі несе. Це велика країна, це команда єдина зустрічає своїх гостей. Не тільки Харків, Київ, Львів і Донецьк, нас мільйони жовто-синіх сердець. Наш спортзал своєю силою поєднав. Оле, оле, болівай, із Україною болівай, оле, оле, наш спортзал своєю силою поєднав. Оле, оле, болівай, із Україною болівай, оле, оле. А зараз співаємо слово Оле ще раз один раз.
Ну що ж, потрібно завершувати наше свято, бо вже пора на уроки. Але ми не кажемо прощавайте.
Ми кажемо до нових зустрічей і у нашій гімнастичній залі.